Друзі, буквальне исполнение біблійського слова, що потечуть у вас реки води живої. Дивіться, церква протестантська. І тут багато машин, люди звичайні набирають воду. Коли почалась війна, усі знають, мабуть. Ну, а хто не знає, я вам кажу, що Миколаїв остався без води. Півмільйонне місто, в якому немає нормальної питьової води. Біля кожної протестантської церкви відкрили пункти роздачі безплатної води. Хто хоче, звичайно, жертвує, бо віруючі за свої кошти роблять скважини. І вже десь рік віруючі роздають воду в місті Миколаєві. Це я показав тільки одну церкву, але біля кожної Миколаївської церкви знаходиться пункт роздачі води. Безкоштовний, повторюю. Це щоб розуміли люди, куди йдуть пожертвування віруючих і на що вони тратяться. На допомогу іншим людям, на допомогу другим віруючим. Також кожна церква роздає гуманітарку. Я думаю, що Миколаїв вижив тільки завдяки віруючим людям. Звичайно, військовим, звичайно, держава ще щось робила, але якби не церква, соборна церква, яка состоїть з усіх помісних церков, то Миколаїв би не вижив би. Кожного дня роздавалась гуманітарна їжа, вода. Допомагали, звичайно, віруючі Америки, Німеччини і усіх інших країн, в яких є, звичайно, зв'язки з церквою міста Миколаєва. Усім Божих благословень. Я думаю, що це цікава інфа.
Друзі, доброго дня. Трохи християнської аналітики. Якщо що, то не фінгал, то так тінь лягає. Усіх нас дуже схвилювали події в Брянській області. І я думаю, що це показало беззахисність Росії. Нам треба продовжувати це робити. Те, що дієве, те й треба робити. Росії треба розматувати. Тим паче, якщо ми хочемо створювати буферну зону між Україною і Росією, треба заходити ще й в Курську область, в Ростов-на-Дону, в Воронеж, Таганрог і інші українські міста, Брянськ і інші українські міста, які окупувала Російська імперія свого часу де українське населення русифікувалося, але не повністю. Вони ще пам'ятають, хто вони. Тож нам буде треба брати ці області під контроль. І ми бачимо, що ми можемо це взяти. І це надихає. Слава Богу, треба продовжувати це робити. Під яким виглядом, я думаю, що це не дуже важливо, чи присоединення їх до України, чи якась автономія, чи області під владою ООН та миротворців, але з посиленим контролем зі сторони України, допомогою економічною і військовою з сторони України. Також в цей пояс безпеки повинна входити Білорусь і Кавказ. Україна повинна бути оточена, і це мінімум. Це мінімум, який ми повинні робити. Ну, максимум – це звільнення усіх народів Росії. Росія повинна бути в своїх мінімальних кордонах, але мінімум – це пояс безпеки вокруг України з впливом українського війська і української економіки. Білорусь, прилеглі області до України і Кавказ. Це щодо внутрішньої політики, внутрішньої безпеки України. І ще хочу сказати, що нам дуже важливо будувати військові заводи, як частні, так і державні. Але я б більше надавав би перевагу частним заводам. Дивіться, чому це треба робити. Це дуже дасть багато робочих місць і гарні зарплати українцям. Це дуже важливо. І, по-друге, це оживить нашу економіку. Відновлення української економіки треба починати з відновлення військової інфраструктури і перехід в подальшому производства з військової техніки або паралельне до також цивільної техніки. Наприклад, я б залюбки купив би гражданську версію «Козака», якщо він буде набагато дешевше європейських аналогів, японських і американських. І це касається всього, і самольотів, і, ну, ми здатні багато чого робити. Я думаю, що якщо ми будемо робити усе правильно, без корупції, у нас все вийде. Також ми повинні розуміти, що Повернення українського населення повинно бути в пріоритетах. Це повинна бути висока якість життя і наша конкуренція з Євросоюзом, ну, буде дуже сильна за населення. І чим ми можемо брати, що не може дати Євросоюз своїм громадянам? Це ті свободи, які може дати Україна. Вільне ношення зброї, дуже потужна влада громад на місцях, тобто реальний вплив. І я ось така в мене думка навіть була, що, наприклад, зробити пільги для скандинавів там чи якихось інших європейців щодо заселення, наприклад, Донецької і Луганської областей, і також півдня України, які дуже зруйновані. Там мінімум налогів. Ну, звичайно, це ж саме зробити і для українців. Або взагалі відсутність налогів на 3-5 років, в залежності від сфери, якої людина займається. Там сільське господарство, промисловість там, чи сфера обслуговування. І звільнення від налогів — це привлече дуже велику кількість населення, інвестицій в ці регіони, а також заселення цих країн. А контроль совершати з допомогою тероборони, тобто всі чоловіки заселяються, які мають дозвіл на ношення зброї, повинні її мати обов'язково, запас патронів, відвідувати збори. І це дасть нам дуже велику стратегічну перевагу, а також підготовлення чоловіче і жіноче населення до військових дій і неможливість ворога зненацька захопити дуже велику територію, як це було завжди. І ще я хочу додати, що нашій українській державі треба мати сильного союзника, такого як церква, Всесвітня церква. І українцям треба розуміти, що церква завжди є союзником держави, навіть якщо держава вважає церкву ворогом. І церква зацікавлення в сильному правовому государстві і розквіту народу, на території якої знаходиться ця церква. Ми називаємо, християни, цю церкву помісною, тобто це може бути українська церква. Помісну церкву можна розділити на багато маленьких церков, які знаходяться по селищам, вулицям, містам, областям.
І маючи в союзниках церкву, розумієте, це дасть дуже великий скачок в якості людини в самій державі. І це дуже важливо. Ну, уявіть людину, яка не п'є, не курить, хоче працювати, стремиться до чогось гарного, стремиться досягти яких-то цілей в своєму житті, яка хоче одружитися, народжувати дітей, старається не буянить, вести себе справедливо і чесно. Ну, якщо в державі багато таких людей, то це ж держава буде процвітати, і Біблія називає таких людей праведниками. І при увеличенні праведників народ благоденствує. І церква робить зі звичайних людей таких людей. Стремлення угодити своєю життю Богу робить людину кращою. І це треба розуміти. І держава повинна взяти за союзники собі церкву і запрошувати різних християнських місіонерів, спілкуватися з місцевими єпископами, пастирями, священниками різних конфесій. Щодо міжнародних відносин України, то тут якби все у нас стабільно, слава Богу. Наш стратегічний план щодо торговлі Росією, а також пошук ворогів наших ворогів, він є успішним, і ми отримуємо допомогу стабільно. І я думаю, ця допомога буде йти також стабільно і навіть збільшуватися. Молимось, щоб Бог це все так зберіг і було по нашим словам. Ну і треба дороблювати справу до кінця. Росії треба перемагати. Україна для Ісуса Христа. Свобода народам Росії. І ще слід зауважити, нам слід надати можливість українцям, в тому числі і з Росії, повернутися в Україну. Якщо вони не зробили ніяких злочинів, вони мають право повернутися в Україну. В Росії живе близько 20 мільйонів депортованих українців, а можливо і більше, якщо рахувати їхніх нащадків.
З часів Радянського Союзу, Російської імперії і Російської Федерації. Усі українці мають право зі своїми сім'ями, родинами повернутися в Україну.